Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Чим живе область». В студії працює Юлія Анісімова. Сьогодні ми поговоримо про медичну галузь нашої області. Я представлю свою гостю. Маргарита Капуста, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Давайте розпочнемо з найстрашнішого, що сьогодні, мені здається, відбулося в нашій області. Це нещодавно було зафіксовано декілька, здається, це чотири випадки, коли людину вкусив каракурт. Розкажіть, будь ласка, чи сьогодні забезпечені ми вакцинацією?
На превеликий жаль, в державі в нашій не здійснено закупівлі вакцин проти укусів каракуртів. Тому ми націлюємо все населення нашої області. Будьте обережні при домашніх якихось роботах, роботах в таких приміщеннях, де є павутиння. Правильно обходьтеся з цими насікомими і такі первинні запобігаючі міри, або це мають бути рукавички на руках, одежа з подовженим рукавом. Якщо це брюки, то також вони мають бути повну длину мати, для того, щоб, ну, запобігати цим укусам, тому що рятувати нас ми можемо тільки симптоматичну терапію проводити, специфічну іменно вакцинотерапію немає змоги проводити взагалі в Україні. Але хочу сказати, що вакцини проти укуса каракуртів, вони замовлені на початку року. Міністерство охорони здоров'я перерахувало кошти до іноземних компаній через Всесвітню організацію охорони здоров'я і через її дитячий фонд ЮНІСЕФ на закупівлю цих вакцин, тому чекаємо по рознарядці Міністерства охорони здоров'я на кінець липня мають ці вакцини зайти в Україну.
Взагалі це дорого коштує?
Да. Люба вакцина коштує дорого, тому що вона тривалий час готується. Це не просто любий якийсь препарат приготувати. Це на все йде від одного до трьох років на кожному, ну, на окремий від вакцини йдуть різні терміни виготовлення її.
Дивіться, а якщо, ну, ми розуміємо, що людина, яка постраждала від укусу, має, звичайно, заплатити, аби їй е, зробили. Правильно я розумію? За це, за цю процедуру, за вакцину.
Заплатити за що? Вакц... За вакцину?
Або вона йде безкоштовно?
Ні. Порядок закупівель вакцин, я хочу пояснити для вас і для всіх телеглядачів, існує в державі такий, що е, Закупівля всіх вакцин, всіх видів являється прерогативою Міністерства охорони здоров'я. Це так називаємо наш центр закупівлі. І тому ми за позабюджетні кошти, за власні кошти, люди не можуть їх придбати навіть в аптеці. І є ряд вакцин, це Б Ц Ж, яка допустима на закупівлю позабюджетні кошти, тому іноді наші лікувальні заклади, які встигають, і ми знаходимо десь в приватних аптеках цю вакцину, вони встигають закупити і таким чином привити діток. Але, на превеликий жаль, оці вакцини якраз проти укуса каракуртів, вони йдуть тільки централізовані, тому ми чекаємо, де в якій країні зможе ЮНІСЕФ закупити і нам поставити.
Так, звичайно, я розумію, що люди зараз взагалі лякаються, що вакцина, ліки, одразу перед очима гроші. Це потрібно. Адже ми маємо сьогодні, мабуть, руйнувати такі міфи, що все ж таки медицина, як не було, допомагає людям. Давайте перейдемо, поговоримо про забезпечення інсуліном. Як сьогодні з цим питанням?
По інсулінам. Також хочу заспокоїти наших пацієнтів, які приймають цей вид, вид терапії, що по жовтень місяць, місяць, по закупівлям, по нашим, які пройшли навесні, ми маємо достатню кількість інсулінів, тих видів, якими користуються наші пацієнти. Зараз готуємо, верніше вже підготовлено лист на виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації та готуємо документи на сесії для того, щоб здійснити перерозподіл тих десяти мільйонів, які в нас залишилися на цей препарат, на ці препарати на закупівлю до кінця року. Але ви знаєте, що першого квітня вийшла постанова Кабінету міністрів України про те, що нам заборонено закуповувати ці ліки через управління охорони здоров'я, через базу спецмедпостачання. Ми маємо їх, ці кошти перерахувати, тобто делегувати свої повноваження на місцеві ради, як міст, так і районів. І тоді за референтною ціною буде йти процес реімбурсації. Тобто в нас налажена, ми одні з перших в Україні створили електронний реєстр наших пацієнтів. Це все засерверовано в Міністерстві охорони здоров'я. Зараз всі наші райони і місто Миколаїв працюють в тестовому режимі. І з першого, з першого жовтня, коли буде вже здійснено перерозподіл оцих десяти мільйонів, про які я кажу, всі хворі можуть приходити до свого лікаря-ендокринолога, він виписує електронний рецепт, ідуть вони в аптеку, отримують інсулін, і потім уже через місцеві органи йде відшкодування тієї вартості інсуліна, який затрачено на цього хворого.
Нещодавно я знаю, що у Вітовській лікарні з'явився електронний водонагрівач. А взагалі, як з, лік... з обласними лікарнями? Наскільки на сьогодні саме з такими побутовими сучасними речами забезпечені обласні лікарні?
Ну, на превеликий жаль, звісно, таких речей не дуже в кого є, але хочу сказати, що всі обласні заклади у нас забезпечені і гарячою водою, і електронагрівачами, і душовими кабінами. Ну, переважно ті відділення, які вже після ремонту, вони все це мають. Але в нас є ще небагато, але, на превеликий жаль, є. Ви знаєте, що нам капітальні видатки заборонені згідно шістдесят п'ятої постанови Кабміну. Тому, ну, винаходимо кошти для того, щоб робити ремонти, і наші хворі перебували в достойних умовах. Це, це є прерогативою нашої медицини.
Як ви вважаєте, як же ж на сьогодні тоді виживати лікарням, якщо коштів бюджетних немає, що лише за кошти меценатів, чи, можливо, повернемося знову до цієї ж болючої теми лікарняні каси або страхування? Як же ж краще зробити, щоб саме ми розуміємо, що є такі віддалені лікарні в області, де людям далеко добиратися до міста, до районних лікарень. Що ж робити в такому випадку?
На превеликий жаль, це проблема всієї держави. І я думаю, що всі грамотні люди, всі читають зараз і мас-медіа, і газети, і інші видання. Ви знаєте, що якщо в минулому році на всю медичну галузь України виділялося три відсотки від В В П, то на шістнадцятий рік було виділено тільки два з половиною відсотки від В В П. Це одна проблема. Інша проблема те, що е, тої субвенції, яка була виділена нам на початку року, нам її не вистачає. І не вистачає не багато, не мало, сорок мільйонів до кінця року, навіть на виплату заробітної платні медичним працівникам. Е, так як нам пояснюють в міністерстві, коштів, кошти відсутні, ми маємо економити, ми маємо рахувати кожну копійку, і тому цим були і визвані оці всі непопулярні міри, на які пішла держава. Це постанова Кабінету міністрів за номером десять двадцять чотири про <clears throat> оптимізацію ліжкового фонду. Це наш профільний наказ Міністерства охорони здоров'я і розпорядження голови обласної державної адміністрації, тому що без органів влади Головні лікарі самі би не змогли зробити цю оптимізацію цього ліжкового фонду. Дивіться тепер, чим визвана ця оптимізація ліжкового фонду. Ми маємо скоротити кількість ліжок з вісімдесяти, в нас це сімдесят дев'ять і вісім десятих була забезпеченість на десять тисяч населення. Зараз від нас, згідно цієї постанови, нам пропонується ну, оптимізувати ліжковий фонд до шістдесяти ліжок на десять тисяч населення. Чому так?
Ну, це дуже мало.
Ні, це не мало.
Не мало?
Це не мало з того приводу, що коли ми почали, є спеціальні методики, згідно яких ми можемо вивчити е, планомірність і екстреність лікування по кожному району, по кожній районній лікарні, по кожній міській, міській і по кожній обласній лікарні. Розроблені ці критерії, і завдяки цьому ми це все, так сказати, вивчили. Я вам хочу сказати, що тільки із ста відсотків ліжкового фонду за профілем і за вимогою, і за тим нормативами використовується п'ятдесят вісім відсотків. Тобто останню кількість ми маємо оптимізувати цей ліжковий фонд для чого? Ви розумієте, коли ми <clears throat> зробили ці обрахунки, ми побачили, що у нас деякі райони лікують хворих на вісім гривень в день, на десять гривень в день. При тому, що в нас обласні лікарні виходять на двадцять п'ять-тридцять гривень на добу. Чим це пов'язано? Ми ходимо всі в аптеки, ми орієнтуємося у вартості лікарських засобів і інших засобів. Ми розуміємо, що на вісім гривень ви ніяк не пролікуєте якісно хворого або на десять, або на дванадцять. Тому ми маємо планове лікування, ми маємо провести в денному стаціонарі, в стаціонарі на дому. Тобто в нас є такі форми лікування зараз, до яких ми маємо прагнути, тому що цим користується весь світ. Ви розумієте, Україна дуже втрачає, дуже втрачає кожного дня. Ми, по даним Ц Р У, знаходимося на другому місці по загальній смертності у світі. Перед нами знаходиться одна африканська країна – це Лесото. Це по загальній смертності. Це дуже, дуже печально і дуже тяжко. По народжуваності ми знаходимося на сто вісімдесят другому місці у світі. Це також дуже Ну, ви розумієте, да, як наскільки зараз іде в нас такий демографічний провал. І от дивіться, за двадцять п'ять років нашої незалежності жодного року, я проаналізувала по Україні, не пройшло е, з, ну, позитивним з приростом. У нас іде постійно від'ємний приріст, тобто в нас помирає людей більше, ніж народжується. Навіть якщо ми візьмемо за минулий період, такий же от шість місяців за перше півріччя минулого, минулого року і цього року, у нас народилося на триста вісімдесят дві дитини менше порівняно з минулим роком. Це про що говорить? Що не хочуть наші жінки народжувати, не хочуть.
Не хочу.
Такі, в такому ми живемо світі.
Давайте трохи роз'яснимо, що скорочення лікарняних ліжок дасть нам...
Да. Оптимізація ліжкового фонду нам дасть правильне і цілеспрямоване використання тих коштів, які залишилися на лікування в цілодобовому стаціонарі хворих, на профілактичну роботу і, звісно, дасть нам кошти на розвиток. Я вам просто наводжу приклади. У нас є таких п'ять районів по області, в яких це, це питання дуже заполітизоване. Але я всім депутатам раджу, шановні, одірвіться від телевізора, годину дев'ять вечора, проїдьте в свою лікарню районну і подивіться, хто там залишається на ніч. Дуже мало людей, які потребують цілодобового стаціонару, розумієте? Але є в нас райони, які все швиденько прорахували, оптимізували ці ліжка і навіть запланували, що вони на кінець року придбають на ці зекономлені кошти. Це господарський підхід, це люди відслідили, вони займаються, заступники головних лікарів займаються госпіталізацією, вони відстежують дійсно, які хворі мають перебувати в цілодобовому стаціонарі, які ні. Скажіть, будь ласка, в якій європейській державі, куди ми так стремимося, хворий після апендектомії перебуває сім-вісім суток після оперативного втручання? Ніде. Якщо це не ускладнений випадок апендициту, будь ласка, на треті сутки додому або в гостиницю, яка в готель, який знаходиться поруч з цією лікарнею, в амбулаторному порядку зняли шви і все. Кожен считає гроші. Так має бути. Ми не настільки, ми дуже зараз бідні, тому ми маємо рахувати кожну копійку. Також хочу сказати, що що стосується реформування взагалі, в минулу п'ятницю, п'ятнадцятого липня, у нас відбулася колегія міністерства, де була нам запропонована концепція подальшого розвитку медицини в Україні. Ця концепція розроблена і, так сказати, вивірена уже комітетом профільним Верховної Ради.
Присутні були і Богомолець, і Мусій, і Ірина Сисоєнко була присутня. Це ті депутати, які входять в комітет Верховної Ради по охороні здоров'я. Вони нам це все представили. Ця вся концепція зараз нами розповсюджена по нашій всій мережі лікувальній, вона стоїть на обговоренні. Дуже багато там, як для нас, і нових моментів, так і ну, таких не дуже популярних мір, будемо так казати. Але ми розуміємо, що ми не можемо стояти на місці, ми маємо рухатися тільки для того, щоб наші покоління і дітей, і внуків наших, щоб вони жили краще і були здоровіші. Тому ми дуже занепокоєні і тою ситуацією, яка в нас зараз по вакцинації і дітей. Розумієте, якщо в європейських країнах обов'язкова вакцинація від чотирнадцяти до шістнадцяти хвороб іде, то в нас від десяти, тільки десять у нас хвороб, які задекларовані і від яких в нас мають вакцинуватися діти. Але ми ж і те не можемо зробити, розумієте? Але хочу порадувати мамочок, у яких є новонароджені дітки. вісімнадцятого липня міністерство зареєструвало вакцину Б Ц Ж. Це болгарська вакцина, яка закуплена за кошти канадських наших спонсорів. І якщо вже вона зареєстрована в МОЗ, то вона вже скоро з'явиться в нас на складах, і тоді ми вже роз, її розподілимо по районам і по містам, і тому вже можна буде прививати, тому що у нас дуже великий відсоток діток, які мають бути БЦЖировані на треті сутки від народження, а вони і до сих пір не вакциновані. Це дуже жахливо, це дуже страшно для нас.
А взагалі, ось реф-, медичні реформи, важко це <laughs> переживати в медичній галузі? Ну, я розумію, що покращення, звичайно, вони сприймаються інакше. Якщо це, ну, скажімо так, навпаки, ті ж фінанси, чогось не хватає, не хватає, наприклад, тих же ж кадрів медичних, працівників, лікарів. Як пережити такі речі взагалі?
Особисто моє таке бачення того, реформи в медицині не можна робити різкими кроками. Ми маємо робити їх невеликими кроками, але виваженими. Тому що згодна абсолютно з депутатом Верховної Ради Іриною Сисоєнко, яка виступила на цій колегії і сказала: шановні, це все дуже добре, але ми маємо зробити перед підписанням цієї концепції дві речі.
Прийняти закони, які дадуть нам право це робити. І, по-друге, ми маємо мати кошти для того, щоб проводити взагалі якісь реформування в медицині. Розумієте, ми вже проходили декілька етапів, коли, коли руйнувалося все вщент, і на цьому піпеліщі воздвигалися якісь нові структури, мінялися вивіски, потім вдогонку навчалися лікарі. Ми вже це все проходили. Тому е, моє сугубо бачення того, ми маємо робити всі ці кроки виваженими, не так спішно, але що хочу сказати і зазначити з цієї концепції, яка була прийнята в п'ятницю на колегії. Е, ви праві, там є елементи соціальної і страхової медицини. Визначена вартість уже одної медичної послуги. Вивчена і запропоновано гарантований пакет послуг медичних, тобто він буде однаковий для всіх. Це те, яке буде надавати, допомога, яка буде надаватися в екстрених випадках і яку має гарантовано отримувати любий мешканець нашої держави в будь-якому місці, де він не знаходився. Також там запропоновано такий пункт, як що стосується забезпечення ліками. Ліки мають бути по однаковій ціні в усіх аптеках України, так як це робиться в цивільних всіх странах, навіть в тій Польщі. Також там, ну, там дуже, дуже багато пунктів концепції, але хочу зазначити, ми зараз занепокоєні трошки іншими речами. Ми реєструємо дуже великий відток медичних працівників з нашої галузі, і ви знаєте чим. Я буквально на цій колегії сиділа і розмовляла з житомирянами поруч. Е, сиділи головні лікарі Т М О, їхніх, це прототипи госпітальних округів, які нам плануються. То навіть у них за цей період, за шість місяців цього року, от сидить головний лікар і каже мені, в мене виїхало сім лікарів до Польщі. Ми також це спостерігаємо, також у нас іде відток як лікарів, так і середніх медичних працівників. Ви розумієте, що коли вони приїжджають навіть в Польщу, їм зразу зарплата йде півтори тисячі євро в місяць. При нашій зарплаті від ста до двохсот доларів. Це просто, це просто ну, неможливо. Розумієте? І звідси, ну, не може людина, я розумію, як би ми не проводили роботу, як би ми жорстко не розмовляли в колективах, але розумію, і розумію те, що людина не може встояти перед е, тим, коли їй щось пропонують.
Тому ми маємо повернутися обличчям до тих лікарів, які дійсно працюють, які в нас залишилися в державі, для того, щоб залишити їх тут, щоб хворі могли користуватися їхніми професіональними навичками, їхніми знаннями. Ми маємо все ж таки для суддів, ми ж знайшли в державі такі кошти, щоб заплатити їм такі гроші. Ну, я думаю, що ну, лікар, він має перевагу, тому що це здоров'я, це вже останнє, що залишилося з багатств у людини, і ми маємо відстоювати наших лікарів, нашу медичну галузь, тому що а медичні сестри, Боже, як, ну, понімаєте, це навіть, я вже між собою ми називаємо, що це просто подаяння, це не заробітна платня.
Мгм. Так, люди, мабуть, лише так, у такій справі то лише ідея, що лікувати, допомагати. Мабуть, на цьому і виживають, тому що,
Да, да, це тільки альтруїсти залишаються в нашій справі і, ну, розумієте, дуже великий процент людей пенсійного віку, дуже багато людей, які два-три роки відпрацювали і вони полишають медицину або уходять десь в бізнес, або їдуть за кордон, шукають собі кращого життя. Ми не можемо осуджувати цих людей, але, да, але ми маємо за мету зробити нашу медицину кращою, зробити її спроможною.
звичайно,
І, знаєте, я завжди привожу в приклад Вознесенський район. Мені дуже спів... да, подобається там співпраця представників громади, мерії міста і лікарні.
лікарні.
Да, ми коли були там з представниками обласної державної адміністрації, коли мер міста, перебуваючи на лікарняному, лікувався у відділеннях лікарні районної і вийшов звідти до нас привітатися, я просто була здивована. Тому для мене це такий критерій, розумієте, коли влада міста не їде, не ховається десь там в обласній лікарні, в якісь центри, а вони лікуються на місці, вони знають, що вони для цих людей зробили максимально все для мешканців свого району і для працівників цієї больниці, і вони вірять в їх знання і в їхні можливості. Це дорого вартує. Тому ми маємо по таким міркам всі жити і звертатися в ті заклади охорони здоров'я, де ми проживаємо.
Більш того, я хочу сказати, що мер мені розповідав, що він принципово лікувався, і я хочу сказати, що в них там діє страхова компанія, він застрахований, і вони платять лише сорок шість гривень на місяць, щоб лікуватися у нормальних умовах.
Так.
Ця страхова компанія надає їм там смаколики додаткові, ліки і так далі.
Так.
І варто, можливо, нам також, на прикладі Вознесенської лікарні, Мож, ну, можливо, потрібно задуматися, <laughs> хай вони нам свій допоможуть так досвідом.
Досвід.
Я дякую, що ви завітали до мене. Я нагадаю, що сьогодні моєю гостею була Маргарита Капуста, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Залишайтеся на нашому телеканалі, з нами цікаво. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.